І чому люди, от поки не прилетить, брате, чому люди не виїжджають? Ну скажи, от чому?
Я не можу сказати однозначно, бо я знаю багато людей, багато судеб. Одні вони, ну як, усі надіються, що мене, що все буде гаразд. Скоро закінчиться і все буде гаразд. Другі чекають когось, чогось, я не знаю, там, орків. Як от чув, що там на пункті незламності.
Чув, та.
Другі навмисно кажуть, що буду вмирати в своїй хаті. І я знаю, да, багато людей, які кажуть, що ми нікому...
Це виход. Оце вихід був.
Це ви.
<laughs>
Кажуть, що ми нікому не потрібні. Вони поїхали, побиткались і возвернулись. Ну таке.
То їдемо.
Війна. Їде.
Зараз, друзі, будемо евакуйовувати людей. Слава Богу, що виїжджають. Слава Богу, що виїжджають, друзі. Ось так виглядає сьогодні Часів Яр, друзі. Зараз забираємо їхні речі, їх грузимо і їдемо.
Це ненадовго.
Добрий день. Доброго дня, не плач.
Саме те, що краще, що це ненадовго розлучання.
Треба виїжджати, треба виїжджати, друзі. Все, давай, тримайся. Давайте. А ну відкрий вас.
Альберту надо на Краматорск сегодня.
Не переживайте, все буде добре, все добре буде.
Блин, номер телефона. Слушай,
Все, давайте. Давай, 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 давай.
я тебе сейчас попробую скинуть номер телефона.
Треба жити, розумієш? Треба жити, все.
Там волонтер, который с Баптистской
Я подам.
Давай.
церкви вывозил людей. Если вдруг надо ей на Днепр, понял? Или ты там что-то узнаешь.
Слава Богу, що виїжджають люди.
Там есть Баптистская церковь центральная.
Правда?